Buffy Oak. A small location where people simply sit around and enjoy each other's company. They talk, laugh, and sing without ever arguing, drawing daggers and dying in a gurgling rush of blood. A truly bizarre place.
Вітаю всіх! Продовжуємо проходити гру Dungeon Keeper Хранитель підземелля. Наразі будемо проходити тринадцяту місію. Двоє інших хранителів у цьому регіоні поки що відклали свої розбіжності та об'єднали зусилля, щоб знищити тебе.
You need to build a lair for your creatures.
Це майже комплімент вбий плазунів. Хорошо. Так, це зрозуміло.
An entrance has been claimed.
Дивимося на локацію. Тут у нас ходять дракончики, їх би зібрати. А ось наш суперник. Поряд має бути ще один десь. Бачу тільки одного. Ладно, давайте будемо розпочинати. Є одна ідея. Хочу спробувати якомога швидше знищити суперників, а тоді дослідити локацію.
You need to build a lair for your creatures.
Ну, давайте будемо пробувати. Отже, що ми будемо робити? Спочатку, звісно, так, десь у нас тут є ось таке діло. І відразу всіх сюди. Так, тепер дамо завдання нашому, так, жнецю.
You need to build a lair for your creatures.
Іди, займайся, не вештайся туди-сюди. Так. Далі. Далі, далі, далі. Куди можна поставити? Та, напевно, ось тут. Поставимо лігво. Там розберемось. Сюди. Курятничок. Тренувальні будуть. Хорошо. Це зробили. Чесно кажучи, я не хочу цих брати. Так, я дивлюся, з двох сторін воно є. Нам хватить одненького. Так, око є. От ти, то хорошо. Так, давай мостися. До речі, давай, ну, напевно, отак ми туди зробимо. Отак. Ні-ні-ні, ти там не прохолоджуйся.
От так.
A new room has been researched.
Угу. Міст. Місце класно. Демон є. Раз міст є, давайте будемо рухатися. Так. Йдемо сюди, значить, ось це все, що можна, все треба добувати. Так, поки що вистачить цю сторону. І в цю сторону також. Ну, а ми спробуємо трошки дослідити ще сюди територію. Давайте так. Так, тут є прохід десь. Отут. Бачу. Так.
A new spell has been researched.
І отак. Тепер беру тебе і давай. Так. Опа, дивіться, кого ми тут бачимо. Значить, що ми робимо? А отак робимо, дивіться. А ну сюди. Так, лопотимо, лопотимо. Давайте, давайте. Так, беремо заклинання.
Your creatures are attacking the enemy. Your creatures are under attack.
Так, чекай. Де він? Чекайте, я його не бачу. Слухай. Де ж ти?
Your creatures are falling.
Тихо, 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 тихо. Так, давай, давай, давай. Давайте отак. Зараз спробуємо швиденько знищити серце підземелля нашого суперника. О, до речі, відкрився і другий суперник. Здоров'я в нас багатенько. Давайте пробувати якомога швидше просто знищити. Зараз спробуємо так схитрувати. Не завжди так вдається. Але ми спробуємо. Давай, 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 ще трошки. Що там? Так, відійдіть, не... Да не диміть.
You have defeated an enemy keeper.
Так, все, цих знищили. Е, давайте знайдемо шлях назовню. Стоп, в іншу сторону. Біжимо відразу. Сунься.
Так, шукаємо ще одне серце підземелля. Чекай, чекай, чекай. Де воно?
A new room has been researched.
Це лігво. Так, це кладовище. Ось, знайшов. Приступаємо. Якщо нам вдасться швиденько вбити, у нас уже небагато здоров'я просто. Давай, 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 давай. Це буде просто тема. Це дуже швидке проходження. Так. Коли я тренувався проходити цю місію, мені один раз це вдалося. Потім якось не дуже. А зараз бачу, по-моєму, у нас дуже великі шанси розібратися із другим суперником.
You have defeated an enemy keeper.
Все?
You have conquered this realm.
Супер. Ось так, власне, розібралися ми з суперниками. Ти здобув чудову перемогу, майстре.
A new spell has been researched.
У тебе є талант спотвореної нещадності, завдяки чому інші хранителі виглядають там, ну, будемо рахувати самими слабими. Ну що ж, ось так ми знищили всіх суперників. Тепер давайте всіх будемо тут досліджувати.
Your creatures need a bigger lair.
Єдине, що я ще зроблю. Так, це скарбничка заповнена. Ми її зараз збільшимо. Одним словом, зараз можна спокійно так, от сюди відправляти імпів. Де ви там? Вперед. Просто сила селена імпів. Забирайте територію суперників, забирайте все. А ми через трошечки прогуляємося жнецем. Візьмемо певні бонуси і заодно зараз сюди відправляю.
A new room has been researched. Your creatures need a bigger lair.
Так, все, грошенят уже багатенько в нас. Так, можна вже будувати стак навіть. Так. Ти куди шуруєш? А ну тренуватися. Так, тут лігво.
A new spell has been researched.
Так. Старайтесь, старайтесь. Так, хорошо. Можна теж трошки збільшити. Е, давайте зараз захопимо під контроль. Де він? Я його бачу. Ще прогуляємося тут по території. Іди сюди. Щас. Він не боїться лави, тому ми пройдемося зараз. Ось так навколо.
A new room has been researched. New creatures have joined your dungeon.
І позахоплюємо оцих дракончиків. Ось вони тиняються тут. Хай йдуть до нас.
It is payday.
По ідеї це хорошо. Але давай на спочатку досліди оце все.
Так, вон там ще один дракончик. Ми їх бачили, коли починали гру.
You need a bigger treasure room.
Так, більшу кімнату для тренувань, розумію. Все. Тут все ми побачили. Тепер залишилося лише все дослідити, захопити і взяти необхідні все. Давайте сюди. Взяти необхідні нам скриньки. Хто тут у нас? Дракон, ясно, казарма, троль, невидимість. Отлично. Так. Вернемося назад. Так. Просто виділяємо всі тут грошенятка, які є. І зараз сюди направимо. Тут, до речі, у цих місцях є скриньки.
You need a bigger treasure room.
Так. Зараз, зараз буде вам більша кімнатка для тренувань, хоча не особливо вона вже потрібна, ну нічого, старайтеся.
Your creatures need a bigger lair.
Так. Вистачить? Я думаю, вистачить. Так. Давайте ще, напевно, одне лігво зробимо. Щоб вони не ругались.
A new room has been researched.
Отак. Все тут добре. Трішечки в'язниці. Ні, не тут, а так, щоб не заважало. О, тут не буде, я думаю, заважати. Так.
A door has been manufactured. Your workshop is not big enough.
Сюди складаємо. Так, це забрати. Отак, все, що тут є, все, що можна. Все корчуємо, копаємо. Зараз наробимо багато імпів.
You have claimed an enemy room. A new spell has been researched.
Так. Тут у нас заодно кімнатки вони забирають, це молодці. Давай ну от сюди. Тоже парочку імпів. Погнали. Так, хорошо. Тут пішов на цю сторону. Тут. Що? Ну, давай. Досліджуйте всі ці кімнатки. Ага. Ось так.
A new room has been researched.
Давайте, давайте, давайте. Так, ти що, дослідив цю кімнату? Хорошо.
Давайте. Тут можна позабирати золото.
An entrance has been claimed.
Коли сюди не можу просто згрузити. Я хотів сказати, що коли тут захоплять, я зможу сюди поскидати. Но не вистачить.
A new spell has been researched. Your library is too small.
Моя лабораторія маленька. Чого зараз додамо? Так. Лабораторію ніхто не досліджував. Давай її навіть отак зробимо. Так. Дракончики молодці. Тепер, до речі, давайте сюди катівню поставимо. Хто в нас тут взагалі? Так, муха не треба.
A trap has been manufactured.
Цих точно не треба. Ось так, вдалося нам швиденько побороти суперників. Так, перенести істоту. Ось тут вони її знайшли. Зараз ми її
A new room has been researched.
заберемо. Так, де скринька? Ви знайшли? Де ви її поволокли? Бачите, дуже багато золота, багато всього. До речі, тут є ще десь самоцвіти, ось у суперника. Так, тут не викопали. Де викопали? Давайте заберемо відразу цього.
Select a creature to take with you to the next realm.
Угу. Забираємо нашого жнеця.
So be it.
Все. І тепер просто все позабираємо. І ще заглянемо в оці місця.
A new spell has been researched.
Так, сюди. Пам'ятаю, тут є місце. Я його тут знайшов, так? Це я пам'ятаю. Давайте відразу все помічаємо, все, що можна, нехай досліджують. Золото тут тепер вистачає, нам його особливо немає куди тратити. Місія вже пройдена. Так, а ви отут ходите такими кругами, да? Давайте отак зробимо вам. Нате вам купу доріжок, щоб ви даремно тут не обходили, так? Тренувальні зали є, всі хочуть тренуватись, я ще вам добавлю. Так, тут можна поставити храм. Да, у нас невеличкі годівнички, звісно.
A new room has been researched.
Нічого. Так. У нас є і так, куди їх ставити. Можна в любе місце їх ставити.
A trap has been manufactured.
Так, ви куди носите? Не треба. Так. Тримайте вам місце. Ти ну от сюди добувай. Газова пастка. Володарка. Так, а кого ще нам тут? Зайвих нікого, супер. Просто супер. Так, всі, хто треба, тренуються, хто не тренується, не отримає зарплатню. Так.
Food is scarce. Enlarge your hatchery. A new spell has been researched.
Так. Хорошо. Ось отак. А дракончики, до речі, тренуються. Що вони досліджують мені тут. Де тренувальні кімнати? Ось тут, іди сюди. Так, ти теж іди сюди, тренуйся. Дівуля. Так, що в нас далі? Де ви? Чого ви не захоплюєте тут кімнатки? Алло? А ну, не буду поки що гратися. Вистачає у мене зараз грошенят. Корисна, звісно, річ.
Food is scarce. Enlarge your hatchery.
Цей портальчик, но храм я маю на увазі. Ну, таке поки що.
You have tunneled into a new area.
Що там знайшов? Покажи. Так, ось тут вони виявили територію. Там от крутиться скринька. Так. О. Що тут? Пасток наставив? Я ж їх не ставив. Чи це вони тут просто були?
Food is scarce. Enlarge your hatchery.
Нормально. Так, давайте ну тут хто-небудь займіться. Отак. Давайте, давайте, давайте.
It is payday.
І на цю сторону пойде скільки? шість триста. Не так і багато, чесно кажучи. Так. Сюди давай. Давайте, давайте, давайте. Всі здобувайте тут все, що можна. І я зараз вам... Стій, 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 заодно зроблю тут скарбничку. Так.
Це у нас можемо продати? Ні, а що можемо? Що ми здобули для себе, до речі? Яку кімнату? Це скарбниця. А, ліго. Чого ви не забираєте нічого? Де ви там тиняєтесь?
You have tunneled into a new area.
Давайте на трошки сюди. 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 Забирайте ці площі. Чого ви їх не забираєте?
A door has been manufactured. Your workshop is not big enough.
Давай, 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 забирайте. Так, а тут ось ще одна, бачите, підвищити рівень в оцих двох місцях.
You have claimed an enemy room. You have claimed an enemy room.
Так, давай надалі. А, так.
Food is scarce. Enlarge your hatchery.
Зараз поставлю тут місточок. Давайте сюди далі. Зараз заберемо цю скриньку.
Your creatures have been blessed with experience.
Хорошо, тут забрали. А тут ще не добралися, да? Багато трупиків валяється. Звідси пастки працюють. Ну, нічого страшного, у мене вистачає грошенят. Так. Да не лізь в цю сторону давай, хай вона там собі буде. Та пастка в цю сторону, я кажу, йдіть. Все.
The entire realm has been revealed to you.
Все. Все, що треба, відкрили. Ну, ось так, власне. Більше тут нічого немає. Давайте, напевно, дочекаємося все-таки. Так. Там прийшли їсти, ну їжте. Так, де мої імпіки? Давай, давай, давай.
A new room has been researched.
Захоплюйте, захоплюйте. Чого ви їх не захоплюєте? Так. Територію треба швиденько захопити, де і все. Так. Сталася тут ерунда.
Захоплюйте, захоплюйте.
You have claimed an enemy room.
Тут захопили. Куди ти? Далі давай.
You have claimed an enemy room.
Так, наступний. Сюди, да? Славно.
An entrance has been claimed.
Так. Тут топчеться, хорошо. Осталося ось буквально дві-три кімнатки і все. Так. Тут грошенят купа.
You have claimed an enemy room.
Зараз тако зробимо. Раз. Все. Залишилося ось оце приміщення. Як тільки захоплять, завершуємо гру. Так, уже тут топчеться по ній. Хорошо. Ось так нам повезло. Ми встигли гарно, швидко все тут
You have claimed an enemy room.
пробитися. І, власне, пройти тринадцяту місію. Ну що ж, я думаю, що на цьому я завершу і переходимо до титрів.
Been researched. Workshop is not big enough.
Herilyn's down. The people enjoyed each other's company so much that they'll be together forever now. We've thrown them all into a big pit and piled tons of rocks onto them. A fitting end, we trust you'll agree.
Ну що ж, ось так ви бачите, наша виглядає статистика. Залучено дуже мало істот, часу небагато витрачено, наш рейтинг і інші показники. Вдалося нам швиденько пробігтися до серця підземелля обох суперників і швиденько винесли. А я ж буду завершувати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.